Привіт! Привіт, любі мої дорогі! Це таропрогноз на повний місяць, який буде 18 вересня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Також це буде місячне затемнення. І енергія місячного затемнення завжди відкриває двері до якихось потужних змін в нашому житті. Крім того, місячне затемнення буде у знаку риби, що буде підсилювати його таку таємничість, і будуть відкриватися якісь такі потаємні аспекти в нашому житті. Особливо риби підсилюють інтуїцію нашу і можуть бути емоційні качелі. Так що зверніть увагу на свій емоційний стан, збалансуйте його. І саме головне, прийміть цей час як можливість до нових змін, до покращення свого емоційного стану. Привнесіть цей благодатний період в своє життя якісь корисні звички, як у вигляді медитації. Медитуйте, зцілюйте себе, очищуйте себе. Це буде чудова пора до зцілення і очищення як на фізичному стані, так і на внутрішньому, на духовному стані. І так, давайте дивитися для кожного знаку зодіака, що ж підкажуть нам карти, які енергії чекатимуть вас в цей благодатний період. А я вас хочу попросити, створюйте карму щедрості, підписуйтесь на мій YouTube канал, тут багато корисної інформації для вас. І також ставте лайки, мені буде дуже приємно. Діліться в коментарях своїми враженнями, що у вас відбувається. Я ціную кожен ваш коментар, всім відповідаю на ваші коментарі. І також ви можете підписатися на сторінку в Instagram. Під цим відео я залишаю посилання, по якому ви можете перейти в мій інстаграм-аккаунт, де більше живого спілкування зі мною, де ви можете більше задавати мені питань напряму. І так, овни, дорогесенькі, для вас карта на місячне затемнення. І це карта мудрості. Тут дивіться, карта неоднозначна. Людина утікає, прихопивши <laughs> якесь добро. Так що будьте уважними, якщо буде щось відходити з вашого життя в цей період, дивіться, щоб не прихопили щось своє. Якщо людина йде з вашого життя, забирає свої речі, треба придивитися, чи не заберуть ваші речі. І також ця карта ще має енергію, коли потрібно. Будуть такі ситуації, коли буде потрібно відкрити свою мудрість. І така мудрість, яка буде На межі з хитрістю. Треба буде проявити в якійсь ситуації, відкриється якась така ситуація, де треба буде проявити усю свою мудрість, яка межуватиме з хитрістю. Насправді хитрість – це є дуже-дуже велика мудрість. І така енергетика буде, власне, панувати у вас. Тут, в це місячне затемнення, вам треба бути дуже-дуже, як то кажуть, кмітливими, зчитувати простір і проявляти мудрість. Так, тільці, дорогесенькі, для вас карта на місячне затемнення. Вибір. А ви будете стояти між вибором. Два вибори, два шляхи, яким шляхом піти. І вибір цей буде нелегкий, вам буде складно зробити цей вибір, тому що тут дві дороги відкриваються перед вами, і вам треба буде вибирати. І пам'ятайте, що вибір, робити складно, але як зробити правильно вибір, який би ви вибір не зробили, він завжди буде правильний, але ви відчувайте своє тіло. Тіло, воно завжди нам підказує, як зробити правильний вибір. От у вас є дві дороги, два вибори, треба зробити, вибрати щось одне. Проговоріть це вслух, проговоріть одне і слухайте, як реагує ваше тіло. Якщо ваше тіло зажимається і воно так, зажимається і так якби не хоче того, значить це не ваш шлях. А коли ви говорите про інший варіант, і ви чуєте розширення, коли от я не знаю, як це має статися, тому що ну так не буває, але я цього хочу, я розширююся. Тоді це той шлях, який правильний для вас. І не бійтеся, вибирайте той шлях, який вас розширює, коли ніби страшно, але ви хочете туди. Ось така чудова енергія пануватиме. Щось таке відкриється, відкриються якісь два шляхи, які поставлять вас перед таким кардинальним вибором. Близнюки, дорогесенькі мої, для вас карта на місячне затемнення. Паж Пентаклів – це невеличкі гроші, якісь такі грошові турботи стануть перед вами. Можливо, це невеликі гроші, але які будуть потребувати у вас уваги, звернути на них увагу. Можливо, це кредити, погасити всі кредити. Давайте витягнемо ще одну карту-підказку, тому що пажі – це завжди щось таке маленьке, про що треба турбуватися. Можливо, це вкладання в бізнес, який ви вкладаєте, можливо, це вкладання в ваших дітей, гроші на ваших дітей чи на батьків. Щось таке, чим ви опікуєтеся, що потребує ще вашої опіки і потребує такого ще уваги, ще треба щоб воно ще підросло, ще треба його поливати, ще треба плекати. Давайте витягнемо ще одну карту підказку. Карта трансформації. Щось буде відходити з вашого життя. Отут бачимо, що якби паж Пентаклей і смерть, щось маленьке і якась трансформація. А якесь таке духовне буде пробудження. Можливо, оця ваша така невеличка щедрість, або щось, що ви, щось відкриється. Тут як відкриються очі на щось, що можна було так, будуть якісь такі будуть дві енергії, які не похожі одна на одну. Сильна, потужна енергія пробудження і якась турбота, турбота про когось. І це буде вам давати якесь, оця турбота про когось буде давати вам таке мега пробудження, що ви будете ставати зовсім іншою людиною попри це все. Сильна, потужна енергія буде. Це також і про емоційні качелі, про таке духовне пробудження. Вам буде дуже цікаво пірнати в ці енергії. Раки, дорогенькі, для вас карта на місячне затемнення. Карта нічної жриці, якась тайна відкриється, щось прийде в ваше життя. І прийде, знаєте, щось також як два вибори, дві дороги буде, яку вам треба буде вибирати. Слухайте свою інтуїцію, не слухайте нікого. Це карта такого, знаєте, пробудження внутрішньої сили, внутрішньої енергії. Тому що якраз, власне, оцей повний місяць в рибах, він буде давати і спонукати до прислуховування до себе. Будуть емоційні качелі, які вам треба буде слухати. От чорне і біле, баланс між чорним і білим. І треба буде робити вибір. Це також вибір. Два шляхи буде відкриватися перед вами. Вам треба буде робити вибір. І, власне, цей вибір вам треба буде зробити із серця. Не слухати нікого, хто що говорить. Робити цей вибір серцем, послухати себе, чого ви хочете насправді. І ця карта також, можливо, в цей період вам треба буде звернутися до фахівців. Це, власне, є психологи, тарологи, люди, які займаються езотеричними такими практиками. І також, можливо, ви вирішите в цей період піти більш в таке духовне життя, більш пірнути в духовні знання. Або ще також може бути відкритися вам дійсно відкритися у вас таке бачення, або приснитися віщий сон може, приснитися сон віщий, і ви будете думати про те, що ви можете таке робити, що ви відчуваєте. Може включитися канал інтуїції у вас, і ви відчуєте оті сигнали своєї інтуїції, яку ви не могли раніше відстежити, але щось вам прийде, от як у віщому сні, і це відтвориться в житті. І це буде для вас таке велике-велике відкриття. Так, леви, дорогенькі, для вас карта на місячне затемнення. Дивимося, яка енергія буде панувати у вас. Карта башня. А бачите, оця енергія повного місяця в рибах, це іде така емоційна встряска. Це дійсно потужна енергія, яка вас як пробудить. Це буде пробудження і духовне, і ви подивитеся на щось з іншої, як блискавка. Тут як блискавка, дуже блискавичне рішення ви будете приймати. От як була вежа, і вроді все було добре, і тут іде така блискавка, і все іде не так, і все бачиться, тому що тут більше про духовне пробудження. Ви будете бачити все в іншому такому аспекті, уже не так, як ви дотепер дивилися на ці ситуації чи на цю людину, вам відкриються очі. Це духовне пробудження, коли ви знімаєте окуляри і будете бачити все по-іншому. І будете думати, як я довго жила чи жив в таких ілюзіях. Це руйнування ваших ілюзій. І це чудово, ви будете відчувати себе справжнім і таким пробудженим, як от спали, спали, потім пробудилися і побачили, що життя не сіре, воно кольорове, можна жити так, в кольоровому житті. Леве – це чудова енергія. Ви будете відчувати прилив енергії, нової енергії, зруйнується оце таке внутрішнє щось старе, яке вас тригерило, тягнуло назад. І зараз прийде прилив нової енергії, яскравої енергії. Діви, дорогенькі, для вас, яка енергія у вас пануватиме? Боже, я так люблю цю карту, це така чудова енергія. Карта нульова, як все з нуля, все нове, все чудове. Це коли ви як чистий аркуш паперу, на якому ви можете малювати все, що ви захочете. Нове життя, нова людина прийде в ваше життя. Можливо, це вагітність, народження дитини. І нова людина, яку ви ще не знали, людина може бути з інших земель, іноземець.
з іншої віросповідання, іноземець і інша мова. Але це чудовий, це коли знайомство з людиною, може прийти така чудова людина і також щось нове. Ви почнете робити щось нове в своєму житті, що вас буде надихати, і це ви будете робити з нуля. Ну, у вас вже є якісь певні навички, звичайно, і це щось нове-нове, яке буде вас так надихати. Подивіться, яка чудова світла карта, як людина легко йде в нове своє життя. Це також переїзд за кордон, переїзд в інші країни, і ви будете там почувати себе дуже добре. Можливо, в інше місто, ну, зовсім інші енергії. Енергетика місця, в яке ви попадаєте, міняється. А можливо, навіть якщо ви не переїжджаєте, то у вас поміняється ота внутрішнє бачення того, де ви зараз живете, того, що ви робите. І ви це будете робити уже в новій енергії, світлій, радісній енергії. Діви, це чудова карта. Нове життя. Нове життя символізує ця карта. Це як народження дитини, від народження дитини, від вагітності, коли зароджується щось нове, до зовсім дійсно переоцінки всіх цінностей, і ви починаєте жити новим яскравим життям, легшим і радісним. Так, Терези, дорогесенькі, для вас карта на цей місячне затемнення. Дивимося, вже цікаво. Дивіться, скільки карт пробудження цього, дійсно, цього місячного затемнення, багато карт пробудження. Це карта суд, це прийняття рішення, це новина, це коли ангел трубить. Якась новина йде у ваше життя. Можливо, це і дійсно вирішить, якщо це ваша тема суд, уже, якщо у вас триває суд, буде рішення суда, але взагалі це також про таке духовне пробудження, коли ви зрозумієте, що вищі сили вами опікуються. Пам'ятайте, тому що ця карта показує, що ви під опікою ангелів. Не забувайте, коли вам особливо буде важко, будуть якісь емоційні такі стряски, багато тривоги, пам'ятайте, що ангели завжди з вами, завжди чекають. У ангелів нема такого, що ви попросили захисту, і вони не прийшли і вас не захистили, бо у них немає часу. У них завжди є час на вас. Вам тільки протягнути до них руки. Більше часу звертайте свою увагу, з'єднуйтеся з Богом, з'єднуйтеся з ангелами. Цей такий благодатний період дає підказку, що звертайте більше увагу на те, що ангели завжди біля вас. Ви ніколи не одні, не сумуйте.
Життя за вас. Так, Терези, дорогенькі, це для вас. Скорпіони, для вас карта на цей повний місяць. І так, дивимося, скорпіони, дорогенькі. Яка ж пануватиме карта творця, карта Маг. Це рух в новому напрямку. Це коли людина, яка знає, чого хоче і що їй робити, і все має для цього. Це той, хто не тільки думає, не тільки мріє, а той, хто має чіткий план і починає діяти. Це є для того, щоб почати діяти, рухатися в новому напрямку. Чудова енергія творчості. І людина з'єднує думки, їх матеріалізує думки, тому що одна рука вверх, друга вниз, є думки, є мрії. Мріяти дуже легко. А в думках і в мріях все дуже легко. Коли приходиться на ділі, починає матерія, вона є складніша. Але тут вам важливо зробити перший крок. Карта Маг, карта номер 1 в колоді Таро. І це про перший крок, який вас приведе до успіху, до довготривалого, який буде вам давати і давати хороший результат. І саме головне – це творчий такий потенціал і розвиток. Ви будете розквітати. Головне вам наважитися зробити перший крок. У вас для того все є. Сила, розум, все-все. Потрібні люди прийдуть в ваше життя. Хоч вам може здаватися, що ні, не все є, але все складеться. Це про перший крок. І далі Всесвіт буде підлаштовуватися під вас. Чудово, скорпіони, чудова енергія. Так, стрільці, дорогесенькі стрільці, для вас карта на це місячне затемнення. Ну, вже цікаво. Так багато карт пробудження, багато карт творчості. Дивимося для вас, дорогенькі. Так, карта тріумфу. Це буде краще навіть, ніж ви думаєте. Це тріумф, вам аплодують, ви зробили, ви молодець, коли ви гордитеся самі собою. Я це змогла, я це зміг. І це про те, що ви трудилися, ви трудилися, ви старалися, ви робили і є результат. Подивіться, на коні, тріумфально ви заходите в це життя, вам аплодують, у вас є команда, у вас є підтримка. На коні, ви на коні. Кінь – це завжди підтримка, це тріумф. А ви, можливо, мали презентацію, щось, от кожен подумає про свою ситуацію, робіть сміливо, у вас все вийде, буде краще, ніж ви собі це можете уявити. Чудова карта у всіх сферах життя – тріумф.
Стрільці, ви молодці. Так, козероги, для вас карта на місячне затемнення. Дивимося, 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 що принесе, що це місячне затемнення принесе для вас. І так, десятка. Десятка монет – це чудова, чудова енергія. Коли є результат, ви побачите цей результат. Можливо, закінчиться ремонт в квартирі, в будинку, це про нерухомість. Все, що зв'язане з нерухомістю, все буде вдало. Чи здача в оренду, чи навпаки ви шукали в оренду і зараз ви знайдете таке, як ви хочете, і по такій ціні, як ви хотіли. Це карта про цінності також. Про цінності не тільки матеріальні, а коли вся сім'я в зборі, про цінності такі, які вас дійсно збагачують, про коло любові, переоцінка цінностей. І це коли вся сім'я збирається і такі сімейні традиції, коли ви в сім'ї відчуваєте оце коло любові, родинний будинок, родинне тепло. Це чудова енергія, яка вас наповнить в цей період, наповнить вас, і це буде вам давати дуже-дуже багато енергії. І ця енергія буде вас спонукати до ще більших результатів, коли ви наповнені, оця матеріальна цінність, вас і духовна цінність, коли вони поєднуються. Це карта, яка поєднує і матеріальні цінності, і духовні, і коли вони в балансі. І це буде вам давати дуже багато сили і радості. Саме головне – це карта радості, тому що тут дуже-дуже хороша енергія. Водолії, дорогесенькі, для вас карта на це місячне затемнення, карта швидкості, швидке просування в усіх сферах вашого життя. Це рух вперед, і це дуже швидко. Це рух вперед в бізнесі, це рух вперед в особистому житті, це рух вперед і це також переїзд за кордон, чи до вас приїдуть гості, чи ви швидко зберетеся. Це коли багато інформації дуже швидко треба обробляти. Але це карта просування, просування вперед на великій швидкості. У вас є підтримка, ви на коні, вам приходить потрібна інформація, потрібні люди. Все складається дуже швидко, всесвіт підлаштовується під вашу ситуацію. Чудова карта, водолії. Риби, дорогесенькі, для вас карта на це місячне затемнення. Дивимося, дорогесенькі, які енергії пануватимуть у вас. Так.
Карта перемоги. Людина твердо стоїть на ногах. І про що ще ця карта? Про те, що вам варто більше вірити в себе, про свою самоцінність, про віру в себе. В першу чергу, дивіться, тут людина стоїть рівно на своїх ногах, твердо на землі, чітко знає, чого хоче, і крім того, що це тоді, коли ви, можливо, чекаєте, що хтось прийде і за вас зробить, і, власне, це карта, коли ви маєте прийняти рішення, що за мене ніхто не зробить. Я маю це зробити, і я з цим справлюся. Людина з цим справилася, вона одна, але ще й примножила. У неї два мечі, не один. Тобто ви з цим справитеся. Ваша самоцінність, ваша впевненість в собі тут енергії підказують вам більше впевненості в собі. Ви переможець. Однозначно. Звичайно, ніхто не каже, що це рішення так приходить зразу і спонтанно, але це рішення ви маєте прийняти, і тоді ви будете переможець. Ось такі чудові енергії пануватимуть на це місячне затемнення, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.